Лайком.
І у нас є старт.
І підпискою саме важливо.
Антон Дзюба у ролі лідера, Георгій Шаманський, Віталій Перемога Дзюба, ай-яй-яй!
Так, Каменбак. Ай-яй-яй.
Сильно усіхнався Антон Дзюба на розгоні, трошечки забагато швидкості в першу зовнішню зону і вилетів він із цієї зони.
Так, це один з молодих пілотів на зараз в якості переслідувача.
Тому фактично немає сенсу, те, що Антон Дзюба зараз продовжує цей заїзд, тому що він буквально зупинився після зони.
Але бачимо, круто він вирулив. Хоч я й далеко.
Таким чином, Георгій Шаманський має максимальну перевагу після цього.
Дякую. Дякую велике за підтримку. Е,
Так, у нас є старт Георгій Шаманський роль лідера, Антон Дзюба зараз доганяє.
Георгій. Георгій перший. Переслідує.
Шаманський помічається до більшої траєкторії, ніж він їхав у свою пару до Романа Дзюба, гарні перекладки на другу зовнішню зону, трошки перебрав з Антон Дзюба у цій зоні, були вже набагато вище цифра тут, передача на третю зовнішню зону, і тут Дзюба, будучи в варту свого лідера, завершує цей заїзд.
Круто проходять. Дуже круто проходять. Чудова перекладка. Тримаються просто один точка в точку. Ну, другу зону не збирають повністю. Третя зона. Третя зона не збирається другим пілотом. Ай-яй-яй. Але дуже видовищний, дуже видовищний заїзд був тут, без сумніву. А давайте зараз вже ж подивимося. Ставимо ставки. Хто ставить на яку машину? Цікаво, хто переможе. Цікаво, дуже цікаво.